Відсьогодні стартував всеукраїнський проект «Праймеріз». В його рамках вже проведено інтернет-голосування. Як говорять організатори, це відкритий демократичний відбір. Він дозволить населенню визначитись з партійцями, які будуть брати участь у політичних перегонах тридцять першого жовтня. Тему продовжує Ірина Дідух.
Хочеться звернути увагу.
Партія «Сильна Україна» заявила, списки її кандидатів для участі у місцевих виборах тридцять першого жовтня вже сформовані.
Другий момент, якщо говорити, також прерогатива
Політичну силу представлятимуть ті, кого обрали пересічні громадяни.
і тому це абсолютно
Саме в цьому полягає суть проекту «Праймеріз». Ця технологія є досить популярною на Заході.
Понад двісті сорок тисяч громадян проголосували, взяли участь у голосуванні, взяли участь у формуванні списків кандидатів на виборах до місцевих рад. Таким чином, ми зробили все, аби уникнути в майбутньому звинувачень нас у тому, що ми кулуарно складаємо якісь списки, запрошуємо якихось людей, продаємо місця.
Під час проведення праймерізу багато громадян звертались зі своїми зауваженнями до пересувних мобільних пунктів. Всі конкретні пропозиції, які надійшли з регіонів, будуть внесені в електронні бази даних. Це дасть можливість кандидатам спрямувати виборчу програму на вирішення актуальних місцевих проблем.
Дуже приємно, що серед е, людей, за які готові віддати голоси, е, дуже багато молоді. Це говорить про те, що молодь в нас сьогодні має шанс. І коли ми говоримо про те, що ми партія реформаторів, е, нових лідерів, це саме праймеріз і підтвердив.
Чути конкретно.
За словами фахівців, праймеріз – це ефективна система попереднього голосування на визначення політичних лідерів, що і візьмуть участь у виборчих перегонах.
І як показує, але якщо не провести ці зміни, то заводне, що ми одразу зробили ставку на то. В подальшому ми також плануємо, плануємо застосовувати цю методику, методику праймеріз, апробовану нами, застосовувати її і на виборах до Верховної Ради, на інших виборах. І будемо ініціювати включення до закону про місцеві вибори положення і взагалі до виборчого законодавства положення про необхідність проведення праймеріз в ході виборчих кампаній. Для нас другий список був тільки дорадчий, дорадчу функцію, подальшу частину списку, але я думаю, що і пролетаріат, як це сьогодні існує.
Активісти партії запевняють, усі пункти передвиборчої програми будуть виконані. У ній, зокрема, обіцяють приділити особливу увагу підтримці малого та середнього бізнесу.